Оскароносний фільм «двадцять днів у Маріуполі» знову на екранах кінотеатрів Дніпра. Це документальна стрічка, яка вперше в історії українського кінематографу здобула таку нагороду. Її знімали троє журналістів, які приїхали у місто напередодні повномасштабної війни. Документували все, що відбувалося навколо: обстріли військами Р Ф, загибель людей та життя у підвалах. Серед глядачів першого сеансу стрічки – дніпрянка Аліна.
Сльози будуть. Це, це сто відсотків. Що відбувалося там, ми бачили тільки там у новинах і, мабуть, варто кожному подивитися, що насправді, які жахи там відбувалися.
Зі сльозами на очах кожен глядач в залі. Один з них, Павло, каже, на початку повномасштабного вторгнення Р Ф у Маріуполі загинув його друг.
Фильм тяжелый, особенно когда э, деток показывали. Вот это развернул он последние кадры съемки. Э, сверточек этот маленький. Вот я просто лишний раз встрепенул себе память. Хороший фильм, спасибо ему.
На цих кадрах зруйнованої пожежної частини підліток Іван Повненький. десятого березня двадцять другого року російська ракета влучила в будівлю, де переховувались він і його родина. Їх накрило бетонними плітами. Із четвертого поверху вони провалились на другий. Батьків врятували приблизно за сорок хвилин, а хлопець чотири години провів під завалами. Його дістали з множинними переломами кінцівок. Суспільне розшукало батька підлітка.
Я вже на той час налагодив звуковий контакт з сином, ми один одного не бачили. Мені дали шолом, я над головою у сина тримав цей шолом, щоб його ще додатково не пошкодило рештками будівельних конструкцій.
Медики рятували хлопця в Маріуполі. Потім провели близько восьми операцій в Дніпрі та ще тридцять п'ять у С Ш А. Максим каже, після всього пережитого цей фільм він не дивитиметься ніколи.
Я не можу сказати, краще б цього фільму не було. Я можу сказати, краще б не було приводу знімати цей фільм. Я побачив відео, як моя дружина стоїть закутана в синю ковдру на тлі зруйнованої, понівеченої пожежної автівки, і якраз таки вибух, і вона так смикається. О, я, ну, у мене сльози на очі навернулися, і я більше дивитись не зміг.
На сеанси в вихідний день квитки майже розпродали. Менеджер кінотеатру Владислав каже, глядачів як під час світових прем'єр.
Якщо чесно, неочікувано, але ну, це приємні, приємні такі Несподіванка. Це вже другий прокат в кінотеатрі. Відвідуваність приблизно така сама, як і в перший раз.
Стрічка також перемогла у номінації «Найкращий документальний фільм» британської кінопремії «Бафта». А її режисери стали останніми журналістами, які висвітлювали початок вторгнення військ Р Ф у Маріуполь. За це вони отримали Пулітцерівську та Шевченківську премії. Наразі оскароносний фільм «двадцять днів у Маріуполі» більше недоступен для перегляду онлайн. Подивитися його можна лише в кінотеатрах. Фільм показуватимуть до двадцятого березня включно. Олеся Приходько, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.